Супер тонкий телефон і супер товстий телефон. Дивіться, прям різниця колосальна в товщині цих смартів. Дисплей, звичайно, також цей буде більш тонкий, соковитий. Прям як слон і моська ці два смартфони. Але є одне але. Тут є камера нічного бачення, фішки для тяжких умов, IP69, IP68. Ну і дивіться, у нього такий прорезинований броньований корпус. А цей також досить міцний, до речі, але супер тонкий. Ви, якщо покладете в карман, взагалі не почувствуєте, що він у вас там лежить. І коштують вони, до речі, практично однаково. Цей 8200 у нас коштує зі знижкою, а цей 8,5 також. А якщо в магазинах, то взагалі у них цінник однаковий, вони по 9 тисяч коштують ці смартфони в магазинах. Який би ти собі обрав на 9 тисяч смартфон? Супер тонкий або супер товстий, але з фішками для тяжких умов. Кому цікаво.